Поліція розслідує дорожньо-транспортну пригоду, що трапилася у неділю вранці в селі Пнів Надвірнянського району. Унаслідок Д Т П водій загинув, а пасажира доправлено до медичного закладу.
тридцятирічний водій, мешканець Пасічнянської територіальної громади, керуючи автомобілем Audi А шість, рухаючись заокругленою ділянкою дороги, виїхав за межі проїжджої частини вліво та допустив багаторазове перекидання автомобіля. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. Пасажира тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, мешканця Пасічнянської територіальної громади з травмами доставлено у медичний заклад. Наразі призначено відповідні експертизи, у ході яких поліцейські з'ясують усі обставини даної автопригоди. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція закликає водіїв бути уважними за кермом і повсякчас дотримуватися правил дорожнього руху. Неправильна оцінка дорожньої ситуації, порушення правил проїзду, перехресть і переходів, керування автівкою у стані алкогольного сп'яніння можуть спричинити небезпечну дорожньо-транспортну пригоду. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.